Якщо б ми все, що залишилось від Радянського Союзу, замість того, щоб даром віддати Пінчукам, Тігіпкам, там всім іншим, якщо б ми за один долар віддали це Сіменсам, БАСФ, там, всім іншим, там, ну, типу, європейським корпораціям, ми б жили в кращій країні чи в гіршій, як ви думаєте? Я теж думаю, що в кращій. Тому що там хоча б робітникам би щось платили, і тут була б нормальна історія. Тому, по-перше, це не запізно зробити навіть зараз, <laughs> забрати і віддати західним. Ну, ну це таке, мене друзі мене критикують за це, кажуть, та ні, це, це типу, не можна забрати, поділити, хай вже воно в них залишається. Але для нас важливо замінити цей російський олігархічний капітал, який і зробив тут то, що ми маємо, що корумпована політики, суддівство, правоохоронні органи, то, що ми живемо в капіталістичному світі, і хто володіє капіталом, тот і замовляв музику. Який тип політики вони хотіли, який тип суддів вони хотіли, яких вони хотіли, таких і маємо. Якщо ми зараз заведемо чистий західний капітал для початку в цей MilTech, а потім в інші компанії, і зробимо новий клас власників, яким там тридцять-сорок років, які більш порядні, як, то есть, то есть це буде вже зовсім інша історія.